Так, ну, головне в спині, коли вправи робиш, відчувати, ну, дуже, дуже до себе там в глибину занурюватися і відчувати, щоб не було якби боляче. Воно трохи, коли натягується, це одне, це нормально, це можна. А коли починається відчуття, що щось рветься, то треба, ну, до такого треба не доводити. В принципі, перша вправа така, вона дуже крута в реабілітації. Нам потрібна якась штука, ця не підходить, я просто не хочу тут дуже заганятися. Треба щось таке, щоб коли ми коліна поклали, щоб у нас ножки так були, а попа щоб висіла. І просто висіла. Зараз я припіднімаю поперек свій. Тобто у нас ножки отак, от прямим кутом, ну, можна там книжку якусь підкласти, ну, або стульчик трохи вищий. От, і ми отак от, попа у нас висить, і ми що робимо? Ми м'язами ніг, тобто у нас спина розслаблена повністю, і суто ногами ми дуже повільно, там, наприклад, там 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Отак от. Як маятник. Раз, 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 раз. Отаку вправу робимо. Це те, що у нас стосується нижніх всіх там зажимів. Верхня і середня частина. У нас є дві вправи, одна в іншу переходить. Встали, так само розслаблено. У нас ручка пішла, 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 пішла. Плече лягло. Ми так стоїмо і дихаємо. Подишали. І ручку підняли догори і трохи отак робимо. Коли видихаємо, ручка заходить туди, в той бік. Коли вдихаємо, нас, в принципі, повертає назад. Це в один бік і так само в інший. Обов'язково робити в два боки завжди. Все, що пов'язано зі спиною. От стали, полежали, потім ручку підняли.
Попа трохи сюди йде, ручка трохи туди. І от ця вправа, вона переходить в другу вправу. Ми лягли, так ручку поклали, ножку вниз, а другу ножку в бік. Получається, у нас одна ручка внизу, а ножка, ну, ліва ручка внизу, а ножка відтопирена права. От ми лягли і розкриваємося в протилежний бік. Коліно лежить, а тут плече хоче туди вниз прийти. Я не знаю, який там в тебе рівень зараз. Може, ти не дотягнешся, це нормально. В принципі, може в тебе отак от зупинитися, але ми дихаємо. І знову, як там у нас ручка гуляла, то так само у нас і тут. Коли ми вдихаємо, нас розгортає, це нормально, повертає назад. Коли видихаємо, фіксуємо коліно тут, ручкою, і туди. І обов'язково в інший бік. Коліно відставили, ручка заїхала і дихаємо. Ручка на коліно, та що нижня. І після того, як зробили в один бік, в інший бік, просто на спинку лягли і отак от зняли напругу. І трохи полежали, можна там полежати хвилинку-дві. Все.